Усе небо засіяно їхніми дронами, усім, що є, тим вони і працюють.
Комиш – військовослужбовець 118-ї окремої механізованої бригади, яка нині стримує окупантів поблизу села Роботине. Чоловік каже, разом із побратимами збиває ворожі дрони, які останнім часом росіяни активно застосовують по лінії бойового зіткнення.
Всі от ці їхні орлани, зали, ну, усе, що таке є, намагаємося збивати навіть FPV-шки. Ми на планшетах, нам доповідають, в якому напрямку, звідки, і по тривозі відразу на виїзд. А зараз буває, поработав з однієї точки, вони вже там не літають.
А от штурмувати позиції наших захисників окупанти намагаються малими групами, розповідає оператор FPV-дронів на позивний «Крим».
7-дюймовий, саме нічний. Зараз він. А в мене може підами там. Тому що люба техніка бачиться ще за 15 кілометрів і знищується ще на підході. Проще всього у нас, в наших степях і полях запорізьких, це ходити пішки. І якось потрошки, по двоєчки перебігати усього по норам, по дирам. Наприклад, прийде 30, із них один закріпився, все, за ним ще 30, із цих 60 вже двоє закріпилося. І от таким чином вони накопичуються з такими жертвами.
За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, така тактика приносить ворогу незначні результати. Зокрема, на межі Донецької та Запорізької областей. Там за останні 2 місяці військовим РФ вдалося захопити село Левадне та просунутись біля Новодарівки. Втім, ознак підготовки до масштабного ворожого наступу військові нині не спостерігають, каже Владислав Волошин.
За даними нашої розвідки, а підготовку до великого наступу дуже важко наразі приховати. Розумієте, це сотні, скажімо, там бойових машин, танків, це велика кількість особового складу. Та, звичайно, виявлено певні угрупування сил засобів, певні групи, певні підрозділи, але їх достатньо для проведення штурмових дій малими групами.
За словами Владислава Волошина, нині окупанти намагаються захопити селище Велика Новосілка, адже саме там сходяться кордони трьох областей – Донецької, Дніпропетровської та Запорізької. А також не полишають спроб окупувати Оріхів та контролювати логістичні шляхи від Запоріжжя до сходу України. Втім, за словами начальника Оріхівської міської військової адміністрації Миколи Вінніченка, тут готові до будь-якого сценарію.
Місто до цього готується вже третій рік. План евакуації є, людям доведено, де збір людей. Автомобілі готові до евакуації міста. Наразі в місті залишається приблизно десь до 900 людей. Місто обстрілюють кожного дня. Ситуація така стабільно напружена, скажімо.
Нині ж лінія фронту пролягає у 30 кілометрах від Запоріжжя. І хоча наразі загрози російського наступу саме для обласного центру немає, за останній рік з держбюджету було виділено понад 1,5 мільярди гривень на будівництво фортифікаційних споруд, повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Нині будівництво на завершальному етапі. Також на випадок надзвичайних ситуацій у Запоріжжі розроблено план евакуації населення, повідомила секретарка міськради Регіна Харченко.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.